Тема генераторів викликає неабиякий інтерес. Тож принагідно давайте подивимося на варіант з інверторного типу. Чемпіон, по суті, китаєць, досить непоганої якості. Зроблений як чумадан тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять на сорок вісім сантиметрів габарити. Ззаду іде вихлоп, досить тоненький, маленький. Потужність заявлена тисяча вісімсот ват, що є один і вісім кіловат. Стартер, блокування бензину, по-моєму, вимикач включення, зверху паливний бак, кришка складна, має можливість подачі повітря, щоб не було вакууму. І герметизація для зберігання. Зроблено добротно на вигляд, зручно. Як ви вже догадалися, до мене цей генератор попав не просто так, вже на ньому є сліди вандалізму. От будемо його зараз роздівати. А поки дивимося, що він має. Два вимикачі, звичайне включення електроніки інвертора і режим збереження енергії. Коли момент на двигуні регулюється, відповідний розхід палива регулюється в залежності від навантаження. Дві євророзетки, вихід на постійну напругу з запобіжником, індикатором перевантаження, індикатори виходу, індикація перевантаження і сигнал низького рівня масла. Бокова сторона має тільки наклейки індикатора, зверху доступ до свічок, там нема що показувати. Розбираємо. Познімав кришки, що ми бачимо. Цей вимикач — це є механічний кран паливний, він перекриває шланги. Стартер без питань. Тут ми маємо повітряний фільтр, картерні гази, зворотка, шланг подачі бензину, дренажні шланги зливу, карбюратор. Видно сам двигун, вікно заливання масла, пішли дроти. Переваги. Переваги інверторних бензогенераторів полягають в тому, що вони дають правильний синус. Виконання даного робить його відносно компактним, захищеним, до нього не повимазуєтесь, не обпечетесь, в нього досить хороший глушник. Тобто це така якби якісна на вигляд техніка з ціною біля кіло Обами. І якби все класно, якщо не враховувати ціну і певні обставини. І суть в тих обставинах полягає в тому, що халяви на халяву немає. Тут ми маємо інвертор, і саме до нього зараз будемо дивитися. Проблема в тому, що генератор вийшов з ладу. Вийшов з ладу він рік тому, пробували мені його втулити на ремонт, я відмовився. Чому? Покажу, коли знімлю інвертор. А тим часом дивимося далі на двигун. Стартер механічний, закритий в кожусі двигун на хороших якісних резинових прокладках, демпферах від вібрації, тобто зроблено, в принципі, добротно. Передня панель має ззаду ще блочок керування, до нього підключається електроніка. Задачі його, крім індикації, мабуть, є ще якісь захисти. Додатково по запалюванню є ще такий теж блочок залитий.
На інвертор зблизька подивимось уже на столі, так зручніше, масивний радіатор. З другого боку маємо таке ось ой. Інвертор вийшов з ладу і його пробували дати мені на ремонт. В теорії вилітають вихідні транзистори ключові, котрі є знизу під платою. Відповідно, треба демонтувати плату, щоб добратися до транзисторів. Для того, щоб це зробити, потрібно розковиряти компаунд, ось такий сірий. Він твердий, епоксидка, і не розм'якшується під дією нагріву. Відповідно, я відмовився, як то кажуть, немає дураків, віддали якомусь дідові. Довший час не могли в діда забрати, тепер зрозуміло чому. Після того, як взяли інвертор в руки, видно, що вирваний ес ем де-монтаж, відсутні деталі, порвані дорожки, влупили процесор. Вже починаючи виключно з процесора, говорити про відновлення модуля питання не стоїть, без процесора, без прошивки нічого ми не зробимо. Але враховуючи кількість відбитих деталей, відсутні схеми, про ремонт модуля взагалі не варто розмовляти. Весь блок під заміну, купити в Україні його немає, де принаймні я не знайшов, в Польщі не знайшов. В Китаї, в Китаї модулі знайшли, є купа різних, сумісність якби теж під питанням, тому що можуть бути нюанси, ніхто їх не знає, ніхто не стикався. Принаймні в колі мого близького оточення, відповідно, виходить лотерея. Вже хоча б те, що навіть якщо взяти сто відсотків сумісний, невідомо, чи не приїде брак і як його міняти. З доставкою в Україну без розмитнення виходить від триста п'ятдесяти доларів. триста п'ятдесят доларів кусок такої от плати, залитий епоксидкою. Без нього генератор труп. І нічого не зробите, не переробите, тому що дросельна заслонка електронна, тобто стоїть кроковий двигун і керує ним електроніка. Відповідно, без рідного модуля переробити його на механічний альтернатор звичайний, на жаль, не вдасться. Відповідно, пристрій біля тисячі доларів, який коштує, потрібно викинути або списати. Власник вирішив не міняти блок, оскільки надто багато ризиків. Може вилізти розмитнення тридцять відсотків, може приїхати брак, може приїхати несумісний, може вилізти ще щось. І викинути триста-п'ятсот доларів тільки за інвертор без стовідсоткової гарантії в працездатності просто немає сенсу, враховуючи, що за ті гроші можна купити новий китайський звичайний неінверторний генератор, котрий буде працювати ділом і правдою без особливих проблем. Відповідно, ось вам друга сторона медалі інверторного генератора. Дороговизна обслуговування, проблеми з комплектуючими. Стане вам серед зими і тіштеся правильним синусом, точніше його теоретичною можливістю. В захист діда, котрий то роздовбував, можу сказати, що видно, що процесор не є просто пошкодженим, а він був тріснутим і видно горіле, дуга по ньому пройшлася.
Тобто в результаті якоїсь аварії погоріло все в хлам, процесор тріс, з нього летіли іскри під компаундом. Дідо просто це невдало розібрав, але не факт, що комусь іншому це би вдалося зробити краще. Крім того, судячи по виходах, я бачу, що тут не транзистор, а стоїть гібридна зборка. Ось видно по два виходи. два, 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 два. Тобто навіть якби його вдало розібрали, не факт, що його би вдалося хоч якось відремонтувати. І який би воно товарний вигляд мало, це теж окреме питання. Скоріше за все, крім силових транзисторів, тут ще є гібридна зборка, така як стоїть на інверторах холодильників чи ліфтів, і поміняти її без повної випайки нормально не вдасться. Навіть її замовити теж проблема. Маю негативний досвід, коли з Китаю приходила мікросхема за сто доларів, котра була перемаркованою або явно неробочою. Тому два рази подумайте, чи потрібен вам інверторний генератор, чи можете ви дозволити собі його обслуговування, що ви будете робити, якщо він вам встане серед зими, коли електрики не буде ніде. Думайте самі, кожна людина сам писець свого щастя.